Більше 4000 звернень за рік обробили чотири центри з надання безоплатної вторинної допомоги. До цього часу їх діяло лише чотири – в Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Старокостянтинові та Шепетівці. З 1 вересня бюро правової допомоги відкриваються у всіх районних центрах краю.
Місцевий центр надає безоплатну правову допомогу у цивільних та адміністративних справах. Суб'єктами, клієнтами місцевих центрів є малозабезпечені особи, незахищені верстви населення, інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, також учасники бойових дій, учасники АТО та інші категорії осіб.
Люди здебільшого звертаються за роз'ясненнями у спадковому, земельному та сімейному праві. Також є велика частина звернень щодо оформлення соціальної допомоги для малозабезпечених верств населення.
Найбільші питання хвилюють громадян у таких сферах, як соціальне забезпечення, житлове право, сімейне право, спадкове право, земельне, договірне, трудове, адміністративно та інші цивільне право. Тобто охоплені майже всі галузі права, в яких громадяни дійсно потребують правової допомоги.
Директор Кам'янець-Подільського центру безоплатної правової допомоги каже, за цей рік довіра людей до центрів зросла, і це видно по кількості звернень громадян.
Люди в Україні використовують саме правові інструменти для вирішення своїх життєвих питань і мають рівний доступ до правосуддя незалежно від свого майнового стану, соціального і так далі.
Метою створення таких центрів в першу чергу є те, аби люди стали більш обізнаними в правових відносинах. Малозабезпечені верстви населення, окрім консультацій в бюро, можуть отримати і вторинну правову допомогу.
Для того, щоб вона надавалась на якісно новому рівні, і створюються ці бюро правової допомоги, де взагалі буде інша філософія роботи з клієнтами, де саме сервіс по наданню послуги, по наданню правової допомоги буде основним в роботі цих бюро.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».